Це саме та риболовля, на яку я очікувала всю зиму. О, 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 є. Боже, як я цього хотіла, як я хотіла цього. Друзі, це нереальний кайф. Тут е, жилка нуль нуль дев'ять. І такі, <laughs> подивіться, боже, що він витворяє. Є. Ну-ка. Ох, я його бачу, да, це крупніший. Це крупніший тут. Ого! Ти, ти що? Вирвав, блін, вирвав. Ау! І маю карася. Мої любі друзі, ви на каналі Катя Рибалка. Слухайте, нарешті, нарешті, оце приходить весна. Настільки зараз тепло, це відлига. Коротше, що мені аж жарко. Я, мабуть, сьогодні буду роздягатися. Подивіться, не застібнула курточку. Друзі, підписуємося. Зараз прожимаємо вподобайку на це відео, бо я впевнена, сьогодні буде дуже крута риболовля, бо крига ще міцна, а на дворі плюс. І це значить, що ми будемо ловити карася. Бачите, ми вже не перші на кризі, вже є люди. І це наш підписник Сашко. Сашко, привітайся з підписниками, який нам допоміг знайти це озеро біля нашого дому, ми сусіди.
Здав точку, здав точку.
Здав точку. От найкращий підписник, друзі. Робіть так само, як Сашко. І також ловить карасика. Зараз.
Показать карасика?
Ти вже спіймав? Є один. Показуй. О, клас.
Чистенький, гарненький.
Ну, супер, супер. Є два варіанти пошуку. Методом проби, просто буриш лунки, шукаєш рибу, клюне, не клюне. А є метод пошуку трошки е, сучасніший за допомогою ехолоту. Поки я знімала вам початок відео, Саня вже пробурив декілька свіжих луночок, закинув діпера і
Ще грузиться.
досліджує, що у нас там відбувається. Діпер – це вже дуже популярна серед риболовів річ, вже багато хто знає, але на всяк, про всяк випадок скажу, може, у мене є новенькі. Це маленький портативний ехолот, який працює за допомогою додатку на телефон, тобто він вам напряму на екран вашого смартфону показує, що відбувається у воді.
На дні щось є. Ось таке.
Якщо чесно, в мене є величезна мрія, яка досі не збулася, я хочу з криги підняти сазана. От сама його піймати на цю карасьову таку вудочку, знаєте, на тоненьку лесочку, щоб це було так хвилин тридцять боротьби, і щоб цей сазанчик був у мене на кризі, зробити з ним гарну фоточку і випустити його додому. Так от, бачите, люди собі прямо з городів поробили от навіть такі бесідки на озеро.
Діпер вмикається автоматично, коли потрапляє у воду і з'єднується з вашим телефоном. Досить надовго вистачає зарядки у нього, ми його там за зиму пару разів заряджаємо, залежно від того, скільки ви будете використовувати. Тут теж щось є, от щось є. Рибка невелика, не в кількості. Друзі, от воно. Оце все риба, і це досить крупна риба. Оце от. Все, знайшли.
На бугрі.
Отак от десять хвилин і рибка знайдена. До речі, оце у нас діпери є різної комплектації. Це е, найстарша модель, але вони є досить бюджетні і там я вам залишу посилання, можете самі ознайомитись. Починаємо. Є у мене е, категорія підписників, які дуже сильно дивуються і люблять оцей от кадр, дивіться. Вони кажуть, що я як Едвард Руки-ножиці. Їм цікаво, як я з нігтями одягаю мотиля, хробака і так далі. Друзі, дуже і дуже легко. Все, мотиль забрали в мене. Так. О. Так, і що ми робимо? Просто на дно опустили, підматуємо. І у нас має бути кілочок натягнутий. Карась його підіймає. Трошечки підманили і чекаємо.
Ротпот. Чи ти на цю будеш?
Ммм, ротпот. А як його сюди запхати?
Ні, така.
А ну-ка, давай. Ого. Дивіться, який у мене ротподік тепер. Щас, тепер треба трошки опустити. Ставимо. О, все, ну якраз десь трошечки треба. О, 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 о. Є. Є, прикинь. Ух, ти стравлює так. Клас. Боже, як я цього хотіла, як я хотіла цього.
Іди сюди. <laughs> Стравлює так прикольно, слухай, це така тоненька лесочка. Це ж оця Gamakatsu, да? Ух, ух, ух. Шкода, що я думаю, що на камері воно не видно, як він круто стравлює. Друзі, це нереальний кайф. Тут е, жилка нуль нуль дев'ять. І такі, <laughs> подивіться, о, що він витворяє. Є. <laughs> З по-, з почином мене. З почином мене. Уху! <laughs> Крутяк, просто бомба. Вау. Чітке таке клюванечко, бачили? Зараз ти скаже, та з ехолотом любий дурак піймає. З ехолотом легше. Не буду з вами сперечатись, але можна ловити і без ехолота. Саме головне, щоб рибка була у водоймі і, е, бачите, дуже тендітна оснастка. Зараз про оснастку трошки подробніше вам розкажу. Муа, з почином. Саня рибалив тут декілька днів тому, і м, прикол в тому, що він тут розклав, як дід, багато-багато оснасток, але м, саме на цю вудку в нього клювало найбільше. Поясняю чому. Сама вудка – це звичайна балалайка, нічого такого особливого в ній немає. Вона маленька, в неї такий чутле-, чуттєвий ківочок. А от жилка тут дуже тонка. Це жилка Gamakatsu. Е, вона тонка, але вона досить міцна. Єдине, що треба, ну, рибу виважувати обережно, тобто, ну, якби привчитися на тонкі жилки, виважувати рибу. Але саме на вудку з тонкою жилкою було найбільше всього клювань. Я думаю, це пов'язано з тим, що він її навіть просто не бачить. Тобто, взагалі, спортсмени на змаганнях завжди ловлять на ультратонкі жилки, саме на такі вудки. Ми цю жилку купляли в магазині Fish-fish. Я вам залишу посилання, дуже крутий український магазин, знаходиться в Дніпрі. Угу, щось там, щось там відбувається, зараз буде, я думаю. А ну-ка, давай. Підіймай, підіймай, мій хороший. Карась має підняти ківочок, от тоді він там. Карась дуже любить свіжого мотиля. Тому, по-перше, важливо купити гарного мотиля ще в магазині, що, на жаль, не сталося. Такий собі мотиль, якщо чесно, був. От. І коли він там трошки поклював, трошки його посмикав, то треба замінювати на нового. Тобто тут не можна зекономити, знаєте.
Спробуємо. Так. Є. Але це не карась. Це щось інше. А, і зійшло. Це щось було дрібне. Так, що у нас тут як справа у сусідів? О.
Я вам говорю, ну, ви не вірите, ну.
Ого.
Де? Собака, якщо прийшов і походив, все, піздець, починається кльов. Я не ругаюся.
О. Нормально. У вас сьогодні сазан, да, клюнув ще?
Походив, все, почнеться кльов.
Ну ви його не достали. А шкода. Ну, значить, тут є сазан, то може моя мрія здійсниться. Ну, вудочок у вас так нормально.
Сазан.
Ну, сазана би тут лупануть. Дивіться.
Ну він не ловиться.
Так, отут мій чоловік теж як розкидав вудки і пішов. Я слідкую за всім, і за своїм, і за його. Ах, блін, поки включила камеру, провтикала. Є. Та ти стрій зійшов опять. Та що ж це таке? Тепер точно є.
Я ж потянув його.
Угу.
Себе не вкрав.
Чуть не вкрав. Ні, ну якщо б в руках не була вудка, міг би і вкрасти. Вау. Прикольний такий, слухай. Цить. Дивись. <laughs> Отак от. От так от. Нарешті. Бачиш, Саша, ти правий оказався. Треба два мотиля. Було багато холостих покльовок і поняли, що карась просто тут дрібніший, тому треба менше мотиля, щоб він зміг його взяти. Щодо самої техніки ловлі, то мормишку треба опустити на дно. Показалося, що підйомчик починається. І десь раз на тридцять секунд, раз на хвилину робити такий підривчик. Частіше, в принципі, не треба. Це не ловля окуня, де треба мормишкою стукати по дну або там якоїсь іншої риби. Просто так от лежить собі і один підривчик і чекайте. Частіше всього клювання відбувається одразу після підривчику. На падінні карась бачить вашу мормишку і нападає. А такий сьогодні день. Дуже багато риби знайшли, дуже багато холостих клювань, тому вирішили вже сидіти на місці і чекати якогось вихіда. Плюс серед усієї риби, що знайшли, а тут от найкрупніша. Так, хтось колись бачив, як користуватися пучков'язом. Така гумка йде. І як щипцями захватуєш мотиля Це ти на сазана настроївся чи що?
Ну, не знаю, на крупного карася, на сазана, що клюне. Надо ж тобі контент робити.
Да.
Ось такий пучок.
Ого. По-взрослому. Покажи, дай девайс, покажу людям. Це оранж, да, по-моєму, у нас?
Це
Бачите? І вудку, бачите, з боковим кивком поставив таку серйозну. Щоб коропів на неї тягати, бачите? От такий залетів полосатик. Ух ти. Блін, нарешті я його дочекалася. Друзі, я вам не можу передати. Такий сильний. Стравлює у мене оснасточку. Іди сюди. Це точно карась. <laughs> Ну, давай же. Давай. Мені здається, що це крупніше, ніж я ловила до того. А ну-ка. Ох, я його бачу, да, це крупніший. Це крупніший тут. Ого, дивіться. Цей прям класний. Кайф. Ух. Свіжого мотиліка вділа. Поміняла луночку. Десь хвилиночок десять просиділа. І ой, ух, вихватує жилку в мене. Ух, вихватує жилку. Ха-ха. Ай, капець. Так класно вихватує. Просто хочу вам зняти, як що він тут в лунці витворяє, щоб ви просто побачили це на свої очі. Дивіться. А? О, це гарний. Цей непоганий. Ух, та... А! Іди сюди. <laughs> Я зараз з цими зйомками без карася залишуся. От такий. От такий. Блін, крига дуже слизька, вона підтаює. Ви бачите, яка погода? Просто вітруган страшнючий, я сиджу спиною і згадала про свій костюм. В мене підписники писали, що за костюм, чи теплий він. Знаєте, друзі, він не теплий. Хоча я в ньому от ходжу всю зиму, він взагалі не теплий. Це е, українського виробництва костюм «Гром». Він такий на весну, на осінь. Але я проходила в ньому всю зиму, ви знаєте, у мене нема просто Реально зимнього костюму, от там класного, такого, як там у Сані, от у нього є Карпро, у нього є Дайва. Але я от в ньому проходила всю зиму тільки тому, що я його використовую як мембрану, як, от, знаєте, зараз вітер, і мене не продуває, що саме головне, тому що як утеплення я використовую термобілизну. На мені всю зиму я проходила в двох слоях термобілизни, плюс ще флісова фліска. Ну, флісова кофта зверху. І от термобілизна дійсно крута, дуже тепла. Carpe Diem. В цьому році в них з'явилася новинка. От два слої. Я не буду зараз роздягатися, я вам покажу на сайті, як виглядає ця термобілизна. Перший і другий слой, і все. І от я в весняному, весінньому... Ой, блін. Бачите, який вітроган, чуть мені телефона не розбив. І от я в весінньому костюмі, виходить, тобто, ну, це не теплий костюм, це от просто він такий теж тут, е, як флісик такий всередині. Але завдяки термобілизні я от цю зиму навіть в мінус десять була і мені було тепло. Перший слой, другий слой і ще в мене флісова кофта. Тому я вам дуже рекомендую компанію Carpe Diem. Вони реально найкращі в своєму ціновому сегменті. За такі гроші краще немає. Коротше, сьогодні робимо такий висновок. Риба тут є, риби тут багато. От, дивіться, будь ласка. Але вона не дуже гарно, ух ти, хоче ловитись. Тобто треба чекати, вичікувати. От, ах, є покльовочка, я одразу його засікла. Ух ти, такий, блін, сильний, питається вирватися. Цей теж такий хорошенький. Це грам триста-чотириста є в ньому. Сань! <laughs> Жабка на очах. Я щаслива. Дивіться, який в мене є карась. <laughs> Друзі, зараз саме той час, щоб поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. Дякую вам. Хочеться, знаєте, вам не знімати клювання. От зараз воно там щось відбувається, знов таки смикає. Але вони такі е, тендітні, такі слабенькі, що навіть їх можна не помітити. Тобто оці підйоми. Тобто він тільки-тільки почав брати, знаєте, він тільки прокидається. От. Я вам, до речі, залишу посилання на всі свої снасті під відео. Е, всі, в принципі, дуже дешеві. Саме дороге це, мабуть, оця е, леска, але дійсно, ну, з неї більше клювань.
Саша спіймав десь дві штучки, я десь п'ять. От щось смикнуло. Ну, карась так не клює, це може бути і окунь. Тут, бачите, він буває, прокльовує. Карась підіймає. А може карась грається, там щось таке теж може бути. Бо в мене так смикало-смикало, а потім бах, і був підйомчик. Підсікаю, а там гарний карась у той останній. Так. Ну, це не карась. Це не карась, звичайно. Одразу <laughs> зрозуміли, що це не карась. А де кицька тут була? Зараз ми її покормимо. Він такий хитрий, він хазяйський, коротше. Іди, кс-кс-кс. Гей! На. Будеш? Мені казали, що його дуже нормально покормили. Ти що, ковбасу хотів? На. Не хоче рибу, все, він же наївся риби, йому вже давали сьогодні. Ну, пробач, ковбаси в мене нема. Ну, дивіться, зараз перша дня. І от такий результат є. Я ще самого маленького випустила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І от таких два зовсім непоганих. Оце грам чотириста, це грам триста. Так, якось зараз... Ух ти, ох ти, як стравлює. Не встигаю камеру виставити гарно. Нічого. Оце він. Знов поміняла лунку. Чик. Дивіться. Є? І свіжий мотиль. Свіжий мотиль. Скільки? Десь хвилин десять, да, я сюди перейшла? І знов є. Карась. Менше десяти хвилин. От сьогодні у нас день зустрічі з підписниками. І в санчата наші. Ну як свіжого, він вже такий взагалі уставший зовсім. Подивіться. Це повна фігня. Ну, до речі, останнім часом якась реальна проблема з гарним насадочним мотилем. Весь час якогось купляєш, вже як беушний на вигляд.
Тому що в Херсоні його намивали, а зараз проблема.
А, да, я не знала. Мені підказують, що в Херсоні його намивали, а зараз там його не намивають.
О, є. Є, є, є. Ох, ох, стравлює. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Ой, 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 як стравлює. Це непоганий. Хм. Це дуже гарний. М. Оп, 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 оп. Іди ж ти сюди. Опа. Ха-ха-ха. Опа. Ти, ти що? Вирвав, блін, вирвав. Ау! О! І зійшов. Оце був монстр, тупо монстр. Вирвав вудку з рук, прикинь. Що ти сьогодні піймав? Скільки риби?
Три.
Три? Бачиш, а я нагатила, да?
Ну.
А я нагатила, хлопці, отак от. Буває. Що це? Везіння? Знаєте, хочеться перестати випендрюватися, але поки немає такої можливості. Це якщо я б ще не знімала, бо дуже багато клювань я провтикала через те, що знімала відео, то ще би більше риби спіймала. От. В принципі, все спіймала з трьох лунок. І от самі основні дві. Он хлопці-підписники ще приїхали, і вони зараз якраз там, де от другі мої основні лунки. Теж взяли одного карасика. Але одного, але дуже великого. Реально, це риболовля, на яку я чекала просто весь рік. Так хотіла половити карася, це дуже круто. Надубасили сьогодні карася дуже багато, реально офігеть, яка крута риболовля. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Я хочу зробити з нього прем'єру і подивитися його разом з вами в онлайні, в чаті. Будемо обсуждати все, що тут відбувалося. Ну, це вам, мої дорогі любі глядачі. До зустрічі на воді. Пока.